Воздух! Воздух! Воздух!
Дана психологічна е, полоса перешкод е, створена для е, максимального приближення до бойових умов, для адаптації всіх е, наших бійців до бойових умов. Е, Вони мають певну кількість перешкод, е, в яких йде нарощування складності е, від самих е, складних перешкод до е, подолання пагорбів, до подолання мостів, е, заборів і так далі. На даній ділянці задіяні всі підрозділи батальйону, тобто без обмежень. Е, Сама головна задача, щоб е, боєць міг пройти цей, цю перешкоду. Е, Вона зараз згуртовує, загартовує і зміцнює боєздатність е, наших бійців, е, наше відділення.
Граната! Граната! Туда хто дивиться? Пішов! Пішов! Пішов, пішов! Пішов, пішов, пішов! Пішов! Боюшка! Боючка! Бойками! Що стоїмо?
Основна робота е, показується командирів відділення, які керують даним особовим, своїм особовим складом. Використовуються підриви, використовується вода, грязь, колюча, колючий дріт для того, щоб можна було у- якомога більше ускладнити проходження даної смуги е, і визначити психологічну стійкість наших бійців і їхню, е, безумовно, витривалість.